Привіт, вітаю вас на каналі Юний тракторист. Підписуйтеся на канал, ставте лайки. Ну а я сьогодні вам розкажу і покажу, що змінилося в тракторі після того, як дідо зробив кабіну. Дашок. Як бачите, поставили ми колонку. Радіо, підключена вже флешка. Провели всь- кабель по даху. Поставили стопи з двох сторін. І світло, на сві... вивели на світло. Скри... Тут колись стояв те... ліхтарик, а тепер скринька з інструментом. Трактор у нас повністю готовий до польових робіт. Поміняно масло. Поставили ми маячок. Завтра, як буду для вас знімати відео, то покажу, як він працює. Поміняли ми вже скрізь масло, дідо поміняв. Треба то, що отут замінити, ту частинку пластмаски. Колонки дуже якісно грають. Тут ззаді теж все проведено. Під світло, під повороти. Закачав трошки пісень. І все. Добре тоді, до зустрічі. Ви були на каналі Юний тракторист. Підписуйтеся на канал, ставте лайки і до зустрічі, до нових відео. Завтра або післязавтра вже зустрінемось.